Чи є ще необхідно дослідити?
Да, немає. Немає, доказ більше не принесу.
Немає. Е, оскільки у нас встановлено наступний порядок дослідження доказів, ми спочатку досліджуємо докази сторони обвинувачення, допитуємо свідків потерпілих. Після цього е, суд встановив допитати обвинуваченого. Перед допитом обвинувачення, е, підніміться, будь ласка, вам необхідно поспілкуватися з адвокатом віч-на-віч.
Та ні, що у вас такого?
Ну, з адвокатом узгодити позицію перед е, допитом. Ви чули докази, є свідків.
Та які докази є, ваша честь?
Ну, ті, що ми дослідили, і то, що ви...
Ну все, я все сказав, я більше нічого пояснювати не буду. Я вже все сказав на, до этого.
Суд роз'яснює право, що до допиту ви маєте право спілкування з захисником віч-на-віч.
Та ні, ну, я не буду.
Не потрібно вам?
Ні, ні.
Не потрібно. Суд переходить до допиту обвинуваченого. Вам зрозуміло суть уточненого обвинувачення прокурором?
Да, да.
Вину визнаєте повністю, частково чи взагалі не визнаєте?
Взагалі.
Бажаєте щось сказати у свій захист стосовно того обвинувачення, яке вам пред'явлено? Дати покази?
М, Я вже все, ваша честь, я вже все сказав по поводу этого. До этого.
У нас є змінне обвинувачення, по змінному обвинуваченню ми вас не допитуємо.
Да не, ну что там дополнивать? Там все практически то же самое, ну там.
Ви покази не давали як такі, ми вас просто запитували питання, коли були свідки, щоб їх не викликати після вашого допиту. Е, стосовно от, обвинувачення, стосовно е, процесуальних дій, які проводились, що проводилось, що так, що не так. Ви ж маєте обвинувальний акт так само, як і я.
Я знаю, я в курсе.
Ну я ж не був при цьому. Прокурор представляє свою сторону, ви свою. Це є змагальність процесу, а я повинен прийняти законне рішення. Тому, що-небудь бажаєте пояснити?
Да не, не, ничего.
То ви відмовляєтесь від дачі показів?
Да.
В зв'язку з чим?
Да, просто не хочу.
Не бажаєте давати покази? Зрозуміло. Можливо, запитання є у прокурора? Покази давати не бажає, можливо, є питання.
Ви дасте відповідь мені на запитання, якщо я задам?
Ну, да, говорите, смотря какой вопрос.
Скажіть, будь ласка, в- якщо ви не визнаєте вину і заперечуєте свою причетність до вчинення вказаних кримінальних правопорушень, чому в кіоску «Бліни по-царськи» виявлено відбитки ваших пальців?
Ну. Да я там помню. Що я, може, туди колись заходив, коли работав.
Цей ларьок не заходять, це ларьок, де підходять і звідти торгують,
Та ну блин.
Прокурор, запита...
розумієте?
запитання, відповідь.
Хорошо.
Коментар не треба.
Скажіть, будь ласка, в магазині «Водограй» також виявили ваші відбитки пальців.
Ну і що?
Як ви можете це пояснити?
І після цього, і після цього ще е, на ваші документи здане майно, яке виконано цього.
Ну я не спорю, комп'ютер я здавав сам лично.
А де ви його взяли?
Под... <laughs> Подарили, як сказати, може.
Хто?
А, <laughs> та ну не важно, я не помню.
Сам собі подарив.
Ні.
Зрозуміло.
Ну, нема більше запитань. Нема смислу.
Е, Василь, у вас є запитання?
Немає запитань.
Немає, тому що позиція не узгоджена.
Ні, ну є позиція, незалежно від того, він є, ви вважаєте щось, запитання?
Немає.
Немає.
Чи бажає сторона доповнити судове слідство?
Нема доповнень.
Прокурор.
Немає доповнень.
Нема.
Немає.
Немає доповнень. У мене ще одне питання. Е, перед тим, як ми перейдемо до подальшого розгляду. Скажіть, будь ласка, Рибальченко, а чому ви е, не звернули увагу адвоката Філонова, коли він підписував е, от слідчий експеримент, який фактично ліг в основу вашої підозри? І при ознайомленні з матеріалів відкриття доказів ви не сказали ні прокурору, ні Філонову про те, що це не відповідає дійсності. Можливо, б вас тут не тримали, якщо ви це на стадії слідства з'ясували, що слідчий експеримент проводився без понятих, без адвоката, хоча написано, що є.
А все, все в курсе были, ё-моё, что вы тут.
Я не в курсі, я це от...
Ну, вы, вы не в курсе, все, что были, то в курсе, все все прекрасно понимали, знали, что там где творится.
Ну тоді стоїть питання, чому адвокат Філонов підписав, тим самим вас спонукав, щоб вас утримували тут.
Ну, то я не знаю, ну что, ну, м- мне этот вопрос задаете, что, что он так сделал, ну, у него задайте ему этот вопрос.
Ну, ну... Так ж він не ходив в суд, ми його замінили, ви самі ж клопотали, щоб його замінити, оскільки він не ходить, вас не захищає.
Ну, да и все, ну, все.
Але фактично, якщо б ви з ним виробили позицію на самому початку, то ми б так довго не розглядали цю справу.
Не знаю. Я с ним тогда не общался, если что.
Ну ви йому говорили, що це не відповідає дійсності, то, що от він підписав
А ничего, мне пришли, подписали, давай подписал. Я совсем соглашался, потому что нахуй, мне там насыпали и видеосъемки, и отпечатки пальцев. Изначально еще, я же говорил, еще нас на этом, на...
в слідчому експерименті?
Блин, еще на лагере, еще на лагере.
В Одесі.
В Одессе еще, да. Ко мне сюда опера приезжали.
Ну а чому ви согласилися, якщо не вас уговарювали?
Да не уговаривал, они там на- начали нахуй преподносить то, что, то, что нахуй, ну, как бы, отпечатки, короче, видеосъемка, там, короче, ты по-любому, нахуй, короче, там во- возле магазина сняли, что ты там, короче, был, короче, ну, я подписал это.
Ну, якщо відеозйомка була, то пан Мазурчак, який був слідчим, а зараз розслідує справи в, в столиці, просто втратив той диск. Якщо з матеріалів справи судити, то йому диск дали, а він його втратив.
Не знаю. Втратив.
Чи ви йому кусок колбаси занесли?
Всі.
З солью.
Два куска. Два куска. <laughs>
Ні, ну воно, розумієте, виходить, що слідчий е- розслідує і втрачає доказ, який підтверджує, вину були ви там у кіоску чи не були.
Ну да. Такий слідчий, значить.
В оправдання ви нічого не хочете своє сказати.
Ні.
Зрозуміло. Присаджуйтесь. Суд, заслухавши думку учасників справи, ухвалив закінчити з'ясування обставин по справі перевірки доказами і перейти до судових дебатів. Прокурор готовий до судових.